Янгол-охоронець приходить із хрещенням, захищає від зла та наставляє на правильну дорогу. Тож для цього ритуалу не існує обмежень у часі. Чи то піст, свято чи будні – неважливо. Обряд можуть провести і в день народження малюка, розповідають священники.
Рекомендація така: не затягувати з хрещенням, тому що чим стає старшою дитина, вже якщо це річне дитя або півтора року дитині, тоді важче проводити таїнство, тому що дитина тоді вже більше все розуміє, може плакати, може злякатися. Є багато спекуляцій, чому хрестять дітей в такому віці, коли вони ще не свідомі. Кажуть, нехай людина виросте і сама собі вибере свою віру. Але так само церква запитає, а батьки не запитують дитину, чи вона хоче їсти, чи її треба одягнути.
Багато хто вірить, що варто очікувати 40 днів після народження. Проте це не обов'язково. Такий забобон пов'язують із нечистістю матері у перші тижні після пологів. З цього витікає нова прикмета – заборона породіллі бути присутньою на хрещенні власної дитини.
Це давня традиція, яка бере ще до християнські часи, коли в юдействі, в Старому Завіті, жінці під час критичних днів і 40 днів після народження було заборонено знаходитися між громадою, між людьми. Але зараз в сучасній церкві в нас є всі засоби гігієни, які фактично роблять можливим знаходитися жінці між людьми в час критичних днів, так само 40 днів після пологів. Тому це більше така традиція.
Нині у час війни актуальним стало і хрещення онлайн, адже чимало захисників та захисниць не можуть з'явитися на обряд. Проте навіть на іншому куточку світу вони можуть прийняти на себе відповідальність духовних батьків.
Тоді все одно потрібно вже тоді брати двох чи одного хрещеного, хто є присутній безпосередньо, чи онлайн, чи не онлайн, чи людина може просто навіть без камери, без телефона, просто помолитися в цей час за свого похресника чи похресницю. От. І головне щиро це робити, і тоді її праця як хрещених буде зарахована перед Богом.
До слова, духовні батьки – одні з найважливіших людей на хрещенні після батьків. І їх місія полягає не тільки у триманні до Христа. Детальніше про це та інші цікаві теми розповімо у наступних матеріалах телеканалу «Перший Подільський». Тетяна Ржепянська, Сергій Дяків.